Доброго дня. Сьогодні у нас 21 лютого. Погода, ну, гарна, градусів 10 тепла. Сонечко навіть виходило. І я прийняв рішення, я буду виносити бджоли. Значить, що я буду робити? По-перше, я буду ставити утеплювач, ставити плівку і буду давати їм корм на всякий випадок. І у сім'ях, які займають около 5 рамок, 4-5 рамок, буду ставити теплу заставну. Значить, йдемо ще побачимо, чи буде видно, що ми робимо. Значить, піднімаємо в зимовнику вулик чи дах, ставимо теплу заставну. Вона ставиться так же само, як і обична рамка. Далі дай я візьму мед. Беремо мед і ставимо їх їм наверх. Бачите, їх немає, вони всі внизу. Але вони зараз почули мене, будуть підніматися. Ми їх накриваємо плівкою. Ось так. І ставимо утеплення. Ось так. І все, і будемо. І далі виносимо вже на пасіку. Не знаю, чи вспію все сьогодні зробити, але сьогодні почну 21 лютого. Все. Всім гарних урожаїв.